Привіт! Ви на каналі Luna and Dana Life. В цьому відео у нас розпаковка. Ми були в зоомагазині, а також я була в Аврорі. І зробила невеличкий експеримент, чи можна щось купити для кроликів у Аврорі. Аврора – це наша українська мережа, яка є в кожному місті. Отже, результати мого експерименту ви зараз можете побачити. Я вже прямую у Аврору, знайшла відділ для тваринок, пошукала добре, але, на жаль, дівча... для дівчаток я знайшла лише наповнювач. Ось такий наповнювач знайшла, який підходить для кроликів. Він коштує сорок чотири гривні. І на самій верхній полці я знайшла м'яту для котиків з Тіктоку. На жаль, в Аврорі дівчаткам знайти смаколиків нам не, не вийшло, тому ми забігли в зоомагазин і все одно порадували їх смаколиками. Ми купили ось таке щось новеньке. Ми таким ще не користувалися, це щось для нас нове, ми вирішили щось спробувати. Ось такі смаколики а, зі злаками, смачні кільця три в одному для гризунів. Не знаю, чи сподобається такі дівчатам, але будемо пробувати. Три штучки коштувало сорок гривень. Ну, побачимо, чи сподобається дівчаткам таке. Далі ми купили дівчата їхні улюблені від а, Природа колоски для гризунів медові. Ми пробували і вітамінні, і е, якісь ще. Пробували всі види, які є. Дівчатам найбільше подобається медовий. Бачите, Лунка би, би вже, вже би їла. І ще новинку, яку ми знайшли, крейда для гризунів. А це у нас морські мушлі. Хочу спробувати, чи дівчаткам таке сподобається. Кроликам таке можна. Від також від цієї самої фірми Природа. Дуже класна фірма. Любимо. Ну і за стандартом сіно. Отже, давайте перше спробуємо відкрити отаку крейду і подивимося, чи дівчаткам сподобається. Відкриваємо нашу крейду. Зараз, а, я вже дивилася, відкривала, тому що я обов'язково все перевіряю. Так, подивіться, яка класна крейда. Тут ззаді є дротик, до якого можна прив'язати. Класно. Дуже м- мастить руки. Зараз спробуємо м- до клітки прикласти. Ми вже прикріпили. Не знаю, чи я правильно це зробила, але по-іншому я не знаю, як його. Лунка вже гризе. Зараз побачимо, чи їй сподобається. Сподобалося, гризе.
Клас. Треба перекласти цю крейду сюди і будемо бачити, чи дівчаткам сподобається. Далі відкриваємо такі смаколики, ці кільця злакові. Думаю, дівчаткам сподобається, воно на вигляд непогане. Відкриваємо. Так, робимо все одною рукою. Дівчата вже хочуть. Хочу зразу біля них відкрити. Так. Добре, відкриваємо. Ми для них понакупляли всього-всього. Так. Так. Так, така коробочка. А, тут на дротикові. Зараз я спробую. Подивіться, як воно виглядає цікаво. Напевно, дротик якийсь є. Так, бачите, тут є дротик. Напевно, воно насилюється якось. Ой, Дануська вже подобається. Добре. Напевно, ось так. Зараз прикріпимо і побачимо, як, як воно виглядає. Я вже встановила їхню цю гризучку. Я не знаю, як воно має бути, але я думаю, що ось так. Ну, я поклала. Подивимося, чи будуть. Дануська вже активно гризе нашу крейду. Вона дуже, кстати, корисна для них і сточує зубки. Ну, побачимо. Так, ось як виглядають ці штучки. Не знаю, чи дівчатам таке сподобається, вони навіть до нього не йдуть. Dana зациклена на крейді, Галунка їсть сіно. Що дівчатам не сподобалось, це ось цей колосок, а, напевно, що це був вітамін, а, фруктовий. Дівчатам взагалі геть він не сподобався, вони не, навіть попробували, але не їли чомусь. Не знаю. Бо тому я вирішила більше не експериментувати, а купити ось такий медовий колосок, щоб вони його їли. На цьому ми будемо завершувати, от бачите, вже їстіше. На цьому ми будемо завершувати наше відео. Воно було достатньо таке цікаве. Ми зробили розпаковку нових смаколиків. Ось це, яким подобається. Нових смаколиків. І а, крейду ми рекомендуємо. А ось на рахунок ось таких вох лунці сподобалося. Думаю, що вони будуть активно гризти. Думаю, відео вам дуже сподобалося. Покладіть лайк, щоб підтримати нас, та обов'язково підпишіться. Для нас це велика подяка. Всім гарного, мирного вечора та до зустрічі!